Слава Богу! Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, перший і другий вірш. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, і як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він їх став навчати. Говори, говори, мій Господи Ісусе, з глибини Божественного Слова ми бажаєм слухати з тремтінням. Голос твій ласкавий і чудовий. Як дитину ти нас научаєш зберегти, бажаючи від злого і тривоги. Часом посилаєш, як не чуєм голосу ми твого. Через болі часто і страждання ти нас всіх хорониш від падіння. Час даєш для покаяння, і ти в нас пробуджуєш сумління. На Голгофу погляд повертаєш, там на хрест я з вірою дивлюся, тільки ти, Спасителю мій, знаєш, як сердечно я тобі молюся. Відкриваю саме сокровенне, тягарі гріхів свої складаю, і вертаєш спокій ти для мене, і я в серці радість відчуваю. Говори до нас, наш люблячий Ісусе, направляй на праведну дорогу, дай нам всім, долаючи спокуси, прислухатись голосу Твого, щоб його від інших відрізняти і рости, зміцнятися у вірі, щоб іти нам, не стояти, досягнути бажаної цілі. Скільки Бог мудрих слів для кожного через Слово своє відкриває, в світлі дивного Слова Божого вчить, як жити, як перемагати, шлях до неба воно показує, чудодійна в нім сила є, всі питання життя розв'язує і для серця спокій дає. Це криниця з водою чистою, Слово Боже звіщає нам.
Своєю любов'ю вічною Бог сердечний будує в нас храм. Говори, говори, мій Господи Ісусе, з глибини Божественного Слова. Ми бажаємо слухати з тремтінням голос Твій величний і чудовий. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Амінь.